Сенсаційні поразки Аргентини та Німеччини ми вже розібрали, грандіозну перемогу Іспанії також, яка виявилась, ну, недостатньо інформативною, але тим не менше ми про це поговорили. А зараз ми про інші цікаві команди поговоримо із Тарасом Котівим, заступником головного редактора «Футбол двадцять чотири». Тарасе, привіт.
Привіт.
Тарасе, розкажи, будь ласка, як тобі перший тур загалом цього чемпіонату світу на крові, назвімо його так? Чи цікавий тобі футбол, чи цікаві тобі матчі, і взагалі чи викликає в тебе цей мундіаль такі глибокі почуття та емоції, які він зазвичай повинен викликати?
Почуття і емоції викликають обставини, в яких ми змушені дивитися, точніше, часто не дивитись ці матчі в прямому ефірі, тому що наші пришелепкуваті сусіди нам просто часто не дають такої можливості. А сам турнір, він так не, не те, щоб дуже емоційний, тому що якось, як на мене, за дуже багато матчів, які завершуються нульовими нічиїми, і там вже можна, не знаю, мільйон <laughs> ставок азартним гравцям заряджати на те, що буде, ну, як мінімум, там тотал менше двох з половиною голів. В більшості матчів ця ставочка пройде, і можна, напевно, непогано піднятися. Хоча, можливо, це просто такий казус першого туру, де більшість команд не хочуть ризикувати. Або ще такий момент, що в багатьох групах просто якось так підібрався склад учасників, що вони досить рівні і ніхто не може один одного нормально так перетягнути ініціативу на себе. І, і в принципі, от такі матчі, як Марокко-Хорватія, стереотипно в нас Хорватія – це е, чинний віце-чемпіон світу, це команда з суперзірками Реала, Челсі, Тоттенхема, в різних провідних команд Європи, і Марокко, який, типу, ну що там Марокко, але Марокко теж є свої непогані гравці. Це команда, по суті, збудована ще попередником Вахідом Халілходжичем, який обходився без таких людей, як Зієш. Він йому не підходив, тому що там якісь проблеми були з дисципліною, не, можливо, не, не, не повністю поважав якісь рішення тренера, щось там задуже себе зірково поводив. Ось зараз це таке вже свій тренер в марокканців, і вже вони е, трошки, е, трошки між собою так більш компанійсько діють, але е, в плані організації гри, в плані організації оборони, це така команда, що з нею буде важко е, більшість, більшості фаворитів на, на цьому чемпіонаті світу. А в принципі, І дуже дивують деякі команди-фаворити, які мали би, від яких якось очікуєш серйознішої гри, типу Бельгії, яка просто в одні ворота програла матч Канаді, відскок абсолютний. Е, Привіт ФІФА, привіт Коліні за те, що він з, з, з Джанні Сіквадзе, здається, цього суддю звати, призначили арбітра, який чемпіон в матчі Кубка Африки зупиняв на вісімдесят п'ятій хвилині, тому що йому було спекотно. Е, і людина не призначає кілька ще очевидних пенальті, там один пенальті ж був в ворота Бельгії, могли ще е, на два претендувати. Е, дуже пощастило бельгійцям, я не знаю, там бігав за Мартінесом Тьєррі Анрі, щось там підказував, це якось так дуже виглядало абсурдно, дуже хаотично. Ні тренерська лава не знала, що відбувається, ні гравці не могли зрозуміти. Десь тільки на останніх хвилинах вже трошки вімкнувся геній Де Брюйне, а до того це просто катастрофа, тому що Еден Азар в своєму штрафному, він віддає пас назад, і, по суті, там був привоз, тому що суперник випереджав захисника, була підніжка, суддя просто не призначив очевидний пенальті, і дуже пощастило бельгійцям.
Це ми покритикували Бельгію, а як тобі Нідерланди? <clears throat> Також намучилася команда з Сенегалом, і дуже така непереконлива була гра, яка не личить цій збірній, яку завжди розглядають десь серед фаворитів.
Якось е, помічаю таку тенденцію на цьому чемпіонаті, що, в принципі, от такі якісь країни е, центральної, північної, е, півночі Європи, вони якось відчувають більше труднощів. В принципі, там тільки е, ну, Англія, можна сказати, що вона така не, не з тих теплих е, з країв, не з тих таких гарячих збірних, яка е, комфортно, переконливо перемогла. А Нідерланди, та ж сама Данія, які дуже потужно виглядали у кваліфікації, у Лізі націй в першому дивіз... в елітному дивізіоні, вони якось реально не вражають. І навіть Вірджил ван Дейк, він зазначав, що е, у нас є проблеми з тим, що ми за дуже багато дозволяємо на контратаках. Ми е, намагаємося надто гарячково це створювати моменти, за, за, за великими силами йдемо вперед, але щось не виходить. Це дуже, дуже класно для нідерландців, коли випав травмований Мемфіс Депай, який все ще, я так розумію, не готовий грати всі дев'яносто хвилин. А що там є, зараз з'явилася нова зірочка Коді Гакпо, який в кожному з останніх чотирьох матчів робив результативну дію, три голи, один асист. І він, власне, вирішив долю цього матчу. Там не, не дуже переконливо, звичайно, теж зіграв Едуар Менді, воротар Челсі.
А ось, а африканські збірні, вони навпаки якось так досить пристойно діють. Вони м- от в цю гру, коли потрібно перший тур, коли потрібно просто як мінімум не пропустити, вони її добре ведуть. Я не знаю, як буде, коли їм треба буде розкриватися, це вже буде, можливо, зовсім інший розклад. Але поки що, в принципі, і Сенегал, і Туніс, і навіть Камерун, Марокко вже згаданий, а дуже гідно виглядають. І я думаю, що це теж, можливо, наша якась така європейська недооцінка африканських збірних, в принципі. Сенегал теж відзначається хорошою організацією, це чинний чемпіон Африки, і навіть без Садіо Мане команда здатна е, от, зупиняти всю ту атакувальну міць е, такого фаворита, як Нідерланди, де Луї Ван Гал шістнадцять матчів він без поразок. Збірна Нідерландів грає в атакувальний футбол, вони заточені на, на ці, на голи, на комбінації, але Сенегал не дозволив їм цього, цього зробити, і це, в принципі, приємно, що навіть африканські збірні, вони трохи ростуть в тактичному плані, в організації гри, і, можливо, якби десь трошки ще більше фарту, мож, можливо, навіть була би у нас більше сенсацій, ніж ми мали після перших, першого туру.
Дуже хочеться ще від тебе такий якийсь експрес-аналіз стартових матчів чотирьох титанів. Так, це Англія, це в нас Бразилія, Франція і Португалія. Португалія найбільше намучилася зі своїм суперником. А від Англії, такої достатньо прагматичної Англії Саутгейта, напевно, мало хто очікував шість голів. Що ти думаєш з цього приводу? Так коротенько по, по цих чотирьох збірних твої враження.
Дивимось от навіть на е, очікувані голи, то найбільш переконливо все-таки, якщо не за рахунком, то що Англія найбільше настріляла з цих збірних, так, найбільш переконливо все-таки, що дуже дивно а, виглядала Франція. І там Антуан Грізман, який створив чотири стовідсоткових моменти, найбільше на турнірі, це просто космічний якийсь показник. А, і те, як команда прекрасно а, грає з цим, власне, Жиру як вістря атаки, а Мбаппе, Грізман там міняються позиціями, а Дембеле, Рабьо, це все якось працює. Всі, всі, всі казали, що Франція може зазнати фіаско як чин, традиційного такого фіаско для чинних чемпіонів. Я, в принципі, теж дотримався такої думки, але зараз бачимо, що втрата багатьох ключових гравців, зокрема і Бензема, вона якось, можливо, навіть піде на плюс цій команді. Команда Дешама нарешті не мучиться, нарешті вона якось так переконливо здатна перемагати з цікавими моментами, з багатьма комбінаціями і видовищним футболом. Але, звісно, теж беремо таку знижку, даємо на те, на рівень суперника. Все-таки Австралія після переходу в зону Азії кваліфікації, вона не якось не вражає, там не, нема навіть особливо кого виділити, виділити з гравців, якихось легіонерів.
в Європі і так далі. Нема таких яскравих особистостей, в принципі, і в обороні в них є проблеми, як і в більшості азійських команд на цьому турнірі. Що цікаво, власне, африканці якось на цікавіше і надійніше в обороні грають, ніж азіати зараз. Бразилія вразила дуже тим, що вони, власне, витримали жорсткий футбол, такий хамовитий футбол сербів. <clears throat> В першому таймі, власне, зазнав травми Неймар, його так нормально били, в нього, з нього знімали футболку. Ще в першому таймі хотіли з нього <laughs> обмінятися з ним футболками, він вже ж в аут вилетів в цьому тому епізоді. А, прекрасна гра Вінісіуса, який, в принципі, зробив два голи, шедевр Рішарлісона, який от останнім часом і на Олімпіаді він робив гру, і зараз це перший для нього чемпіонат світу. Таке враження, що це якийсь десятий, тому що ну, людина так впевнено себе почуває завжди там, де потрібно, ідеальний центрфорвард для збірної Бразилії. А, і, в принципі, все-таки Сербія досить хороша, добротна команда. Те, як вони перемогли, бразильці перемогли балканців, це виводить в топ фаворитів в цьому турнірі. Я думаю, що вони все-таки підтверджують свої амбіції. І далі буде теж, теж буде непогано, буде красиво, понад двадцять ударів. І ікс джі теж підтверджує, що абсолютно повну справедливість рахунку два нуль. І головне, що в обороні вони практично нічого не створи, не дали створити сербам, тільки один момент на стандарті там помилилися, але і суперник не зміг його використати. А Португалія – це такі до, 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 до намальованого, красиво намальованого пенальті Роналду, це якийсь абсолютно футбол на нуль нуль, або, можливо, навіть Гана швидше би на контратаці якийсь один а, закотила. Е, якби там було, було хоч комусь е, вибігати, тому дуже бракувало швидкості гравцям збірної Гани. І, власне, на контратаках вже потім покарали португальці, але я думаю, справедливим підсумком того матчу було би три три. І Діогу Кошта, голкіпер Порту, який супернадійний голкіпер, в принципі, а який переграв три, три поспіль пенальті в Лізі чемпіонів, це такий рекорд то, цього турніру. Він просто при, зробив все, щоб привести, власне, оцей гол на три три, але Іньякі Вільямс послизнувся і не зміг забити. Е, Португалія, як завжди, все-таки якісь дивні експерименти з Бруно Фернандешем на фланзі, Бернардо Сілвою в центрі. Коли все трошки змінилося, коли все більш органічні позиції гравці почали займати, е, то Гра пішла, але вона теж дуже, я думаю, слабке місце цієї Португалії, те, що вона дуже е, залежить від Роналду, але не те, що вона не може без Роналду грати, а просто Роналду, він все на собі збирає, все акумулює, все перетягує ковдру на себе. І е, це не, зараз не, не той гравець, не кілер, який може вирішувати матч. Він може просто сім моментів запороти, і команда програє виграшний матч. І в наступних поєдинках буде, я думаю, в команді Сантуша дуже важко. А збірна Англії, шість голів вони забили, але ну, навіть там по ікс джі, там супер overperforming, вони використали, реалізували ну, набагато якби більше, ніж мало би забити. Відзначаємо, звичайно, цю гру на стандартах. Люк Шоу перетворюється в супер креативного гравця саме в збірній. В Манчестер Юнайтед в нього того непомітно. Харрі Магуайр теж супер загроза на стандартах, він міг і два забивати спокійно. Букайо Сака дуже, дуже такий зразу претендент на відкриття турніру. Тобто ми, зрозуміло, лідер А П Л, Арсенал веде він, один з найкращих гравців цього Арсенала, але все-таки ну, в збірні він не, не відіграв першої ролі. А, і, хоча і бачимо і Стерлінг, який на попередньому Євро був одною з найяскравіших зірок команди Саутгейта, він теж гол плюс пас, два асисти Кейна. Тобто, ну так покуражились, набули впевненості, я не знаю, нам, можливо, вони просто так е, дуже мали зуб на іранців, на посібників російських терористів, які надають зброю, щоб вбивати українців, вбивати критичну інфраструктуру України, і вони такі, хоч таким чином постояли теж на, на своєму фронті а, за Україну. І це було, в принципі, приємно за цим спостерігати.
От в цьому матчі команди переграли двадцять сім хвилин. І взагалі на, на цьому чемпіонаті зараз вже всі звикли, що по десять, по п'ятнадцять хвилин ще до там, дев'яноста хвилин додаються. Як тобі оця практика чистого часу? Чи не є це абсурдом? Чи не втомлює це зайвий раз футболістів?
Це цікаво, це цікавий такий експеримент, і я не впевнений, що він позитивний буде, особливо чи він позитивно відобразиться на здоров'ї футболістів, тому що вже в першому турі бачимо м, кілька травм серйозних основних виконавців різних збірних. А це цікаво, тому що ну, ти можеш вигравати, вигравати, а зараз десять хвилин чи п'ятнадцять додають до другого тайму, і ти можеш абсолютно свою перевагу розслабитися, і ну це ж вже компенсований час, ну один нам заб'ють там все, але ти можеш і два пропустити спокійно, і навіть от Португалія це показала, з Ганою вони могли звести в нічию абсолютно виграшний для них матч, який вже потім почав складатися в такий виграшний після сімдесятої хвилини.
А, а ну, треба все ж таки трошки ще подивитися, і ще досить дивно, для, як на мене, те, що от в якихось матчах просто по класиці якось додають досить мало, а в якихось просто е, шалений перебір. Ну, зрозуміло, Англія, Іран в першому таймі там травма голкіпера, дуже, дуже довго надавали допомогу, але от в другому таймі теж не, не особливо менше хвилин було додано. А чому десь комусь так, комусь всі просто ніби всі паузи а, зараховують і потім їх компенсовують, а комусь так е, е, я, я, як-небудь, може там три хвилини додати, можна, можна на п'ять. Е, якось би хотілося в тому плані більше послідовності. Е, але, в принципі, це додає так, тому що деякі матчі, от вони дивишся, дивишся, і ніби не хочеться, щоб вони завершувалися. І це така прикольна історія, що вони мають таке ще додаткове продовження, такий бонус.
Ну і наостанок не можу тебе не запитати про Мессі і про Роналду. Зрозуміло, що це така осінь патріархів. Так, в нас обидва видатні футболісти проводять свої останні мундіалі. Як вони тобі по першому туру і взагалі хто, на твою думку, попрощається з чемпіонатом світу красивіше?
А, Мессі програв свій матч, обидва забили з пенальті, Мессі програв свій матч, але він, в принципі, багато створював, він мав багато теж моментів ударів. Я думаю, що, в принципі, це такий нещасний випадок. Аргентина має вже в наступних турах своє добрати. Це для перемоги команда Скалоні зробила. Роналду, він більш егоїстично, мені здається, грає, ніж Лео. І, і це може бути проблемою для Португалії, але з іншого боку, мотивація Кріштіану десь, ну, настільки вона зашкалює. Людина просто плаче перед стартовим матчем з п'ятого для себе мундіалю. Він дуже хоче всім довести, довести все фанатам і керівництву Манчестер Юнайтед, а довести тим критикам, які вважають, що він вже не здатний буде зіграти на найвищому рівні, можливо, купити собі якусь таку путівочку в топ-клуб. Ходять чутки про те, що він на шість місяців може так стати такою підміною для постійно травмованого в цьому сезоні Бензема в Реалі. І я думаю, що він найбільш зацікавлена особа, можливо, серед всіх понад вісімсот футболістів, а, які є на цьому чемпіонаті світу, в тому, щоб себе проявити. Але а, ми навіть в ем ю бачимо, що в нього було багато таких матчів, де він дуже хоче і дуже мало виходить. Тому це така пастка і для Кріштіану, і для Португалії може бути. І поки що в мене все-таки більше віри в Мессі. Те, що, в принципі, Аргентина як команда, вона цінніша, вона е, цікавіша, там є більше можливостей себе проявити Лео і бути успішнішим як в асистах, так і в голах, а, а в Роналду це буде от е, one-man show, такий останній танець, е, де він захоче просто якнайбільше голів наколотити. Ну, але дивимося, все-таки Гана – це, напевно, найслабша команда групи Роналду, і тільки один гол, тільки з пенальті, і це поки що абсолютно не вражає.
Все, Тарас, я тобі дякую. У нас починається новий е, ігровий день, вже другий тур стартує, тому поспішаємо дивитися і почерпувати якісь нові враження і робити висновки. Е, з вами був Тарас Котів, з вами був Олег Бабій. Е, підписуйтеся на наш YouTube канал, тицяйте вподобайки, коментуйте і дивіться, звичайно, чемпіонат світу.